Hawaiian Robloxking українською. І сьогодні у нас буде відео питання-відповідь. Ну що, давайте почнемо. Так, перше питання від подруги Валерії. Перше питання. Який твій улюблений мем? Мій улюблений мем — це тралалеро тралала, буркотіло буркуала. А друге питання. Який твій улюблений блогер? Мій улюблений блогер, звісно ж, ти, Лєруся Рокс. Третє питання. Коли ти створив свій канал? Коли я зробив свій канал, я його зробив двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Четверте питання від подружки Кіри. Яка в тебе ціль в каналі? Ціль в мене, що в мене десь шістсот з чимось підписників. І це питання. Скільки тобі років? Мені років десять. І останнє питання від Анастасії. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір — це золотий, голубий і синій. І це були усі шість питань, які були на коментарях. І всім дякую, гарного перегляду, лайкніть і підпишіться, і натисніть на дзвоник. Всім дякую і до побачення. Люблю вас, папа.